Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні у нас буде відео про тайдали. Тайдали – петунія така гігантських розмірів, як вона виглядає в 2 місяці, як я її буду прищіпувати, ну і все по догляду на цьому етапі. Тож, що буду розповідати. Передусім, перед вами ось ви бачите розсаду. Це рослини, які я висіяла, знаєте, 1 грудня і 8 грудня. Ну, ось в цьому рядку ось ці 4 рослини – це 1 грудня, і ось ці рослини в наступному рядку – це будуть вони із 8 грудня. Якщо взяти ось ці рослини, то їм якраз буде, ну, сьогодні в нас друге число, тому можна рахувати, що це 2 місяці від посіву. Ось так вони виглядають на сьогодні. Хто, можливо, не знає, що таке тайдали, що це за квітка, це петунія каскадного типу розвитку, тобто вона росте вгору, потім в сторони, якщо вже коли ми її висадимо каскадно, ампельно, так би я сказала. І ця петунія дуже великої сили росту. Чим більше ми їй дамо ґрунту, тим більше вона її осилить цього ґрунту і тим більше виросте. Правильніше так буде сказано. Ну, більшість людей вже, знаєте, знайомі з цією квіткою, а деякі ще не знайомі, тому запрошую вас таку квітку посіяти ще не пізно, або навесні придбати розсаду, і будете мати, ну, таку величезну, як би сказати, гору квітів, можна і так сказати. Чим більше об'єм даємо, тим їй краще. Якщо висадити цю рослину в ємність менше 20 літрів, та навіть і в 20 літрів, ви не побачите нічого з цього її красивої квітки. Вона буде рости в різні сторони, вона, можливо, не буде не так красиво квітнути, її постійно потрібно буде підрізати для того, щоб форму, ну, вона якось так гарненько росла, більш-менш. А ось коли ви їй дасте 40 літрів, 50, 100 та навіть 200, от як в мене вона росла в бочці 200 літрів, ви получите, ну, дуже красиву рослину і будете цим задоволені. Ну, це я так відступила. Тепер щодо петунії в 2 місяці. Ось так. Ось так вона виглядає. Причому кожен колір виглядає по-різному. Перед вами ось під номером 2 це буде Тайдал Silver. Бачимо, він більш компактний, так скажу, менш в нього такі оці пагони відросли. Так, як на мене, то він завжди ось так і росте. Нічого нового. Тепер під номером 3 це в мене Тайдал Cherry. Колір такий, ну, дуже красивий, щось поміж красним і пурпуровим, ну, такий якийсь. Це знову ж таки номер 3. Ось цей. Також бачите, як він гарно розрісся. Ну і Тайдал Red Velour. Це, ну, здається, мені найбільше люблять Red Velour і Silver. Я також з цим згідна, але у мене все-таки в фаворитах Silver, потім Red Velour і Cherry. Cherry також дуже гарно Росте і гарний дуже колір. Ну, мені подобається. Від Red Velour я б його не відрізнила по силі росту, ну ніяк. Ще є деякі кольори там, здається, рожевий і, ну, ще один такий віолет. Ну, не віолет, ще є в цій лінійці Тайдалів, ще є два кольори, яких я ніколи не вирощувала. Так, почитала, що ці самі красивіші, от їх і вирощую. Що на сьогодні? От їм 2 місяці. Бачите, в якому вони стані? Ну, так як здалечку показати, зараз я вам покажу. Бачите, це півлітровий стакан, щоб ви мали поняття в пропорціях. І ось так воно відросли ось такі вже пагони довгі. Ось так рослину цю залишати, звісно, не потрібно. Ну, є такі думки на цю тему, чи потрібно прищіпувати тайдали, чи ні. Деякі люди рахують, що не потрібно, що вона і так себе нарощує, вона генетично несе в собі ось такий великий розвиток, і вона все рівно буде відпускати багато пагонів, навіть якщо ми її не будемо прищіпувати. Я так не вирощувала, не знаю, я завжди вирощую з прищіпкою, тому раджу і вам. Це точно ви отримаєте такий результат, на який сподіваєтеся. Зазвичай от в Red Velour з середини оцей середній пагон росте височенький. Чогось в цьому році він в мене не виріс. Можливо, чи тому що достатньо світла і він не тягнеться. Ну, немає. Ось такий він на сьогодні. Можливо, він вже мав би бути і більший, ну, в мене ось такий. Я його ще не прищіпнула по двом причинам. Знаєте, таке, що перша причина, в мене не було якби часу на це, займалася іншими справами. А друга причина ще, що я думала, що вони, як коли вони відростуть довші, їх можна більше зрізати і більше посадковий матеріал отримати. Якщо, дивіться, я ось зараз відріжу ці пагони і поставлю їх вкорінюватись. Тобто проживцюю, зроблю такі собі ще рослини, які також, ну як, збільшу кількість рослин своїх. Якщо ж вам не потрібно, ну, розмноження цієї рослини, от ви посадили, у вас вона отак виросла, і розмножувати надалі ви її не хочете, просто обрізайте все рівно, для того, щоб вона нарощувала більш гарненький кущик рівномірний. І рівномірно обрізайте всі ось ці пагони. Я ж буду обрізати, ось дивіться, оцей маленький я ще не буду обрізати, нехай він виросте більше, я його потім обріжу. А ось ці більші обрізаю таким ось чином. Так, по стаканчику, прямо отак по стаканчику я це все обріжу. Так, ось дивіться, як вийшло. Якщо вам, знову ж таки наголошую, не потрібно посадковий матеріал, то ось цей пагінець також потрібно обрізати. Я його не буду обрізати, хай росте собі, буде мені ще одна рослинка. Це, що отримала, ось маю три такі гілочки, що я з ними роблю. Ці нижні листочки я відріжу знову ж таки. Хочу, щоб вам було краще видно.
Ну, я думаю, ну, можна ще й оцей обрізати. І ось це буду вкорінювати. Ось такий торф. Ну, дивіться, тут вже як подивитися, бачите, з пазух ідуть вже молоді пагінці наступні. Тому, якщо, знову ж таки, вам не потрібно посадковий матеріал, ви прищіпуєте, і рослина просто буде з оцих бокових пазух розвиватися надалі і буде робити скоріше гарний кущик. Тепер щодо інших рослин. Ось цей Сільвер, Тайдал Сільвер. Тут також я можу зрізати декілька живців, але менше, тому що він ну, менший виріс. Я думаю, два буде достатньо. А ось ці вони ще маленькі, нехай собі ростуть. Тут ще головне, знаєте, не попутати, що відрізала. Так, ну і чері. Він також вже виріс чималий, його також можна ось так підрізати. Я обрізаю нерівномірно, якщо ж ви собі це обрізаєте, то обрізайте рівномірно. Тут, бачите, в принципі, можна тільки, скажімо так, я зрізала три, тому що ті ще маленькі. Ну ось. Ось такі маленькі я не обрізую. Ви ж, якщо вам не потрібно, обрізуєте також. Потім будуть рости нові пагінці, і їх також потрібно буде прищіпувати, вже коли вони будуть відростати. На початку оцього достатньо буде. Ну, ось так. Такі мої квіти на сьогодні. Поділилася з вами, як вони виглядають. Бачите, ті, що різниця 8 днів, але ну, ніби й небагато тиждень, а от по квітки дуже видно, що вона ще менша. Навіть по кореневій системі, тому що ось така коренева система, <clears throat> це в нас <clears throat> це сільвер під другим номером, і ось знову ж таки той самий сільвер, коренева система в рослини, яка на 8 днів старша. Воно дуже швидко росте, коріння. Тому що, ну, тайдали взагалі вони ростуть набагато скоріше, ніж інша ампельна петунія <clears throat> з насінням. Потрібно це мати до уваги, коли висіваєте насіння. Ось таке відео. Що ще скажу про підживлення. На цьому етапі я даю добриво з кожним поливом. Ну, можливо, якщо не потрібно прискорити ріст, я хочу прискорити, тому що, знову ж таки, я буду живцювати. Якщо ви навіть і не хочете прискорювати ріст, все рівно рослина росте в закритому ніби об'ємі, їй цього живлення, що є в ґрунті, вже не так то і вистачає. Тому саме краще, ну, можливо, її поливати раз в тиждень з добривом, тільки більшим дозуванням. Я беру третину норми. Ну, наприклад, якщо інструкція каже 20 грам на 10 літрів, краще взяти 7 грам на 10 літрів цих самих. І, ну, відносно там, дивіться, якщо це на літру ми беремо, то це 0,7 грам. І от такою кількістю добрива поливати рослину з кожним, вносити добриво з кожним поливом, скажімо так. Тому що все-таки вона вегетує, вона потребує живлення, то треба їй допомагати. Добриво в цій фазі росту я даю з рівною формулою. Ну, тобто 20-20-20, там 18-18-18, чи там 16, ну, різні є добрива, щоб була, ну, плюс-мінус рівна формула. Ну, якщо там буде, наприклад, 14, 15, 13, це також піде. Ну і плюс, якщо мікро- і макроелементи, тобто мікроелементи. Якщо ми беремо універсальні оці комплексні добрива, вони зазвичай містять в собі як і азот, фосфор і калій, так само і мікроелементи, там різні залізо, цинк, сірку, ну, всі оці такі речовини, які потрібні для гарного розвитку, повноцінного розвитку нашої рослинки. Вони будуть допомагати їй, тому що все-таки вона росте не там, де їй би хотілося, не на відкритому повітрі, в закритому приміщенні, під лампами, ось так як в мене. Можливо, коли у вас теплиця, то це там якийсь інший догляд. В мене вони в будинку, на стелажі, під лампами, тому вони, звісно, їм треба допомагати. По листу можна давати, можна не давати. Якщо ви дивитесь, що рослина якось, листя якось не такого кольору, трохи вона якось пригнічена, то, звісно, ще по листу б їй би додати оцих мікроелементів добавочно відносно тих, ну, в добриві, якщо беремо комплексне, універсальне, там є якісь мікроелементи. От, а якщо рослина, бачимо, що чи підхлорозує вона, чи якось, ну, чогось їй не вистачає, то можна просто взяти якийсь комплекс мікроелементів, це той самий Брексіл мульті чи Брексіл, ну, це мульті і ще є мікс. От там їх мікроелементів комплекс, от ними по листу також буде непогано обробляти. Ну, це по потребі. Або раз в місяць, якщо ви це зробите, то це буде тільки рослині на користь. Ну, так, на цій стадії росту ось такий догляд, така підгодівля, така прищіпочка. Ну і ще що дивіться, звісно, за шкідником і хворобами. От якщо рослина виглядає здоровою, то їй потрібно від хвороб тільки профілактично раз на місяць там обробити чимось. От, і від шкідника також. Якщо шкідник є, то це зовсім вже інша тема, чим його там. А так для профілактики ми можемо тим самим квадрісом, чи якщо рослин багато і зараз така зима, можна і свічем, щоб ніде сіра гниль не підцепнулася. Раз в місяць оце обробити рослинки буде непогано. Від шкідника там, ну, у кого що є, знаєте, якщо це в домашніх умовах, якісь фітопрепарати. Ну, я фітопрепаратами мало і біологічними мало користуюся. Від шкідника той самий Твікс, той самий, що там можна, Актара. Тут потрібно за грибним комариком слідкувати, щоб він коріння не шкодив. Актара можна як під корінь, так і по листу. Ну, це те, що мені, знаєте, так Згадала я. А так, беремо будь-який препарат від того шкідника, який у вас є, і обробляємо. Якщо шкідників вже ж немає, то профілактично, ну, я б сказала, можливо, буде достатньо тієї самої актари. Вона раз її обробити рослину раз на місяць, і цього буде достатньо, це якщо немає шкідника. Ну, на цьому все. Такий огляд, такі мої такі поради. Тож, чекаю на ваші вподобайки. Поставте, прокоментуйте, що ви думаєте, як ваші тайдали. От мені здається, що ніби вони затормозять в цьому році в мене в рості. Ну, буває і таке. Тож, на все добре. Коментуйте, ставте вподобайки. Миру нам та гарних квітів.